Привіт, мої любі друзі, привіт! 7 година ранку наступного дня. І ми з вами знаходимося на кордоні між Румунією і Болгарією. Вже тепленько, скрізь маки, і відчувається в повітрі аромат троянд. Адже Болгарія – це країна, яка прославлена на весь світ неймовірними, чудовими, різнобарвними трояндами. Попереду ще ціла-ціла-ціла болгарська траса, а потім Туреччина. Через Стамбул і далі, далі, далі до Егейського узбережжя. Ніч була приємною, досить приємною. Тому я дуже дякую туроператору TPG за початок подорожі. І до нових зустрічей. Знімкувати довго не буду, адже це кордон і не хочеться дратувати таможенників. Але я згадую, як 30 років тому сотні, сотні, сотні разів ми з моїми земляками, крокуючи до Істамбулу по бізнесу, проїжджали цей кордон. 30 років як не бувало, але поміж ними величезне, величезне насичене життя. Ну що, з чудовою тайстринею Буковинською, якій 100 років, крокуємо далі через територію Болгарії до неймовірної Туреччини. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!